Вітаю! Маю п'ять хвилин на головне. Масований удар Р Ф пошкодив підстанції, важливі для безпеки АЕС, у тому числі й Хмельницької атомної. У Новоушицькій громаді відкрили ще одну алею слави героїв. Про це та інше далі детальніше. Служба безпеки України та Нацполіція затримала агентку Еф Ес Бе, яка коригувала атаки ворога по енергооб'єктах у сусідній області. сорокашестирічна безробітна займалася наведенням російських обстрілів на енергооб'єкти Вінниччини. Зрадниця потрапила у поле зору Р Ф, коли шукала легких заробітків у телеграм-каналах. Головним завданням агентки було провести дорозвідку на декількох енергогенеруючих об'єктах регіону, які забезпечують світлом і теплом більшу частину області. Сфотографувала їх, а також знімки разом із координатами відправила кураторові від Еф Ес Бе. Її затримали на гарячому під час обходу території одного із енергооб'єктів. Зрадниці загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. Масований удар Р Ф по енергосистемі України тридцятого жовтня пошкодив підстанції, критично важливі для ядерної безпеки. Про це повідомили у МАГАТЕ. Внаслідок атаки Південноукраїнська та Хмельницька АЕС втратили частину зовнішнього енергопостачання, а на Рівненській АЕС за запитом енергосистеми знижено потужність двох енергоблоків. Команда МАГАТЕ на ХАЕС була змушена кілька годин перебувати в укритті. Паралельно також тривають роботи із відновлення лінії, яка живить Запорізьку АЕС. Вона залишається без стабільного зовнішнього живлення вже місяць. У Новоушицькій громаді у селі Пилипи Хребтівські відкрили алею слави героїв. Громада об'єдналася, аби вшанувати тих, хто віддав життя за наш мир, свободу і батьківщину. Під звуки пісні Пленикача, під шелест прапорів і дитячі вірші, під молитви громада вшанувала захисників та захисниць, завдяки яким ми живемо на своїй землі. На алеї слави одна табличка, і нехай так буде завжди, зазначають у дописі на фейсбук-сторінці Новоушицької територіальної громади. Зі світлини дивиться Антон Гевак, старший лейтенант, керівник взводу морської піхоти Збройних сил України, позивний «Перун». Мужній воїн загинув п'ятого березня дві тисячі двадцять другого року під час оборони Маріуполя, прикриваючи своїх хлопців. Йому було лише двадцять сім. Вічна слава та шана полеглому захиснику, співчуття рідним та близьким.
Хмельницькі патрульні днями мали справу із п'яним керманичем. Водій Део Ланос порушив правила дорожнього руху. Інспектори зупинили його на вулиці Київській. Під час спілкування з ним були помітні явні ознаки алкогольного сп'яніння. Огляд за допомогою приладу Драгер показав результат у дві цілих двадцять п'ять сотих проміле. На чоловіка оформили адміністративні матеріали. Масштабне перетворення Хмельницького сміттєзвалища триває. Близько двох місяців тому у громаді розпочали рекультивацію полігону твердих побутових відходів. Сьогодні на майданчику виконують роботи грецькі та азербайджанські компанії, залучена значна кількість техніки та працівників. За словами заступника міського голови Миколи Ваврищука, у планах менше ніж за два роки повністю рекультивувати полігон. А це означає, що нинішня гора сміття перетвориться на зелену зону, засаджену рослинами та деревами. За його словами, частину території буде очищено від відходів, а на місці старих карт облаштують нові, такі, що відповідатимуть усім екологічним нормам України та Європейського Союзу. Роботи проводяться за рахунок грантових коштів та коштів Європейського банку реконструкції та розвитку. Усіх хмельничан та гостей міста запрошують третього листопада у Хмельницьку обласну філармонію на гала-концерт «Код подільського танцю». На сцені свої таланти покажуть п'ятнадцять колективів із різних куточків країни. Хмельниччину представлятимуть козаки Поділля та вихованці дитячої студії, а також ансамблі «Подолянчик», «Веселка», «Сяєво», «Калина», «Подолянка», а також ансамблі «Браво» та «Каскад» із міста Кам'янець-Подільський та «Чарівний каблучок» із Віньковець. Також завітають, зокрема, й колективи з Вінницької і Рівненської областей і Дніпропетровщини. Початок дійства о сімнадцятій годині. Вхід вільний. Дякуємо силам оборони за захист та можливість організовувати подібні заходи, які популяризують українську культуру та знайомлять сучасне покоління із історією та традиціями нашого краю. Слава Україні! Героям слава!